Хто вирубує дерева? У міському парку по вулиці Чехова стало менше зелених насаджень. Активісти зацікавилися, хто і для чого позбавляє містян зони відпочинку. Це з'ясовували наші журналісти.
Кілька місяців тому у міському парку, що на вулиці Чехова, вітер зламав два дерева, пригадує голова єврейської громади міста Яків Заліщикер. І через це могли постраждати люди. Після інциденту пан Яків звернувся з клопотанням до міської ради, аби отримати дозвіл на вирубку старих трухлявих зелених насаджень.
В кінці грудня упало два дерева, і до, от там у нас з тої сторони, від озера. І я побачив, що воно могли люди постраждати, то я звернувся до міської ради, щоб нам дали дозвіл, визначили, які дерева гнили, щоб ми могли їх виробити, щоб ніхто не постраждав. Ми звернулися, і через приблизно місяць нам видали оцей ордер на вирубку п'ятдесят три дерева.
Після отримання дозволу закипіла робота. Як наслідок, у парку мало побільшати на п'ятдесят три пеньки. Та робочий процес призупинили місцеві активісти. Вони переконані, єврейська громада незаконно вирубує здорові дерева. Адже рішення міської ради – це не єдиний документ, який дає дозвіл на знищення зелених насаджень. Для таких дій потрібно отримати заключення від обласних екологів, запевняє представник громадського об'єднання «Золоті леви Чорної сотні» Володимир Піварчук.
З Франківська має бути дозвіл, це в будь-якому випадку. І там ні кількість дерев не вказана в документах, ні дата, там дата теж не вказана собі, там, напевно, потім підставлю, чи як, я не розумію. Якось все має бути по закону, я думаю. Взагалі документи в них ні, ні кількість дерев, нічого немає. Садити нема кому, а вирізають, повирізали там взагалі.
Натомість голова єврейської громади Яків Заліщикер запевняє, робить все законно на основі рішення спеціалістів відділу благоустрою комунального майна міста.
Визначили спеціалісти по благоустрою відділу комунального майна міста. І відмітили ці дерева. І ми ці дерева зрізаємо. У них є е, інженер по благоустрою, який це визначає. А просто він каже, оце ми сфотографували всі дерева. Він каже, оце дерево гниле. Значить, вони були відмічені е, білою фарбою.
Якщо зрубуєш одне дерево, то повинен посадити два, переконує еколог Віктор Кавацюк. Те, що коїться у парку на території меморіального єврейського кладовища, це екологічна катастрофа для міста.
Скільки дерев спиляли, а скільки дерев у нас в місті посаджено? Хай хоч скажуть, скільки. На пальцях можна порахувати, скільки посадили дерев у місті, а скільки вирубують кожен день. І це не одна людина рішає, там якісь комісії, ні, ніяких комісій, нічого ніхто не бачить. І тим більше, як зараз можна побачити дерево, як зараз всі дерева сухі, чи воно погане. Ріжуть ті дерева, які їм треба зрізати, а не ті, що сухі. Сухе дерево літом видно, де є листя, де нема листя. І є, має бути комісія вивчати, яке погане, не погане. А як це одна людина може показати, що дерево погане, чи воно недобре? І тим більше в такий час. Зараз любе дерево можна зрізати і сказати, що воно було сухе. Треба робити чистку. Погане різати, друге садити дерево. Переважно все ріжуть, ріжуть, бо комусь це все міша... заважає дерево.
А треба вирізати правильно. Є погано, зрізав, посадив друге дерево. Одно зрізав, два посади або три. Так буде правильно.
Коли активісти забили на сполох, то вже зрубали понад тридцять зелених насаджень. На перший погляд, нам, як непрофесіоналам, здається, зрубані дерева цілком здорові і зовсім не трухляві. Та, можливо, фахівець, який саме ці дерева дозволив зрубати, знає більше. Цікавимось у нього, та від коментарів спеціаліст відділу благоустрою комунального майна міста відмовляється. Інші місцеві екологи не на камеру розповідають, ситуація ледь не катастрофічна, адже на рік можна ліквідувати п'ять-десять зелених насаджень, які дожили віку на території парку. Яким чином видали дозвіл на вирубку майже шести десятків дерев, невідомо. Сподіваємось, що таких конфліктів більше у Коломиї не виникатиме, а активісти та відповідні служби краще виконуватимуть свою роботу і зрубуватимуть не живі дерева, а дійсно ті, які становлять загрозу людському життю. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.